Пас. І... Страх у всіх є, навіть як виїжджаєш на позицію, як то кажуть, якщо нема страху, то значить з тобою щось не так вже. Страх весь час є, але стараємося якось шуткувати один з одним, можемо там підкольнути.
Перші три літери прізвища – Дон. Е, і якраз оце е, були меми, меми ходили за того Кадирова, як він розмовляє, і постійно через це Дон, <laughs> я сказав Дон, <laughs> я туди Дон, я сюди Дон. Де і то хлопці мені так, я собі вибрав інший позивний, а вони мені ото як приклеїли цей.
Я теж зять був спочатку, самий молодший. <laughs> То я з дідами такими служив, що вже дочок мали такі, як я. А потім це став борзий вже. Нагрубив трохи керівництву, та й хлопці казали, що о, борзий. <laughs> Ми мали виїжджати з Пе Зе Ер Ка, але він якийсь новий прийшов теж саме у Житомирський. Хотів мене це на кухню послати, то я якось так вивернув та й поїхав <laughs> на виїзд. Я буквально, як срочку відслужив, я місяць тільки вдома побув. І поїхав якраз в Київ на роботу. Вже оформився, все офіційно, і почалась війна. Та я зразу в мене, я став на облік, як звільнився з строкової служби в Житомирський загін. І зразу це, як війна почалася, я набрав, чи можна під'їхати, можна. Ще така історія була, я їхав дванадцять годин з Києва, вже була комендантська, тоді вже ввели. І мені, мені хлопці на дембель подарили пулю, брелок. Вона пуста всередині, та й мене на блокпосту обшукують і знаходять цю пулю і ложать мене мордою в пол, <laughs> що я цей, <laughs> якийсь терорист чи, чи хто. Але в ітогі, хоп, я показав їм військовий квиток і позвонив до цього командира, що я дзвонив до того. Та й так вони мене завезли вже в частину. Був там ПЗРКшником по небі вже. А перевівся в Донецький по власному бажанню і так якось обрав посаду, щоб так само щось потужного стріляти. Коли в тебе цей адреналін, коли ця ракета полетіла, вже кров застигає, то воно.
На початку війни вивіз сім'ю, ну, у Львівську область виїхали. З Донецької області, з Краматорська. Відразу пішов до військкомату, став на облік, ну і згодом пішов служити в прикордонні війська.
На початку ми, як я вже перевівся, ми поїхали, перший наш бойовий виїзд у Бахмут був. Перша бойова робота була по особовому скупченню особового складу. Буквально визвали нас швидко, ми від... приїхали, розложилися, знайшли ціль. В моніторі видно фізіономії, видно рух їхній, навіть видно жести, як вони що там показують собі, щось говорять. Було десь їм чи наказ давали, чи що, непонятно було. І ми туди зразу. Чоловік сім-вісім може. Ну, але ну, нормально, відпрацювали.
Що там робиш? Так, заклінило. Вона трохи важить.
Важко дуже. Машина не повсюду може довести нас, і ми все беремо на плечі і несемо. Плюс дві ракети по тридцять кілограм, та й воно виходить понад більше ста кілограм. Ми купили собі ще грифа, займаємось вдома. Я колись важив шістдесят кілограм, <laughs> як призвався. шістдесят щось там сім чи шістдесят п'ять. Зараз я важу вісімдесят п'ять, ну, типа, і то не є десь жир, а м'язи в основному. По продуктах нас видають настільки добре. <laughs> Ми навіть за кашу вже, мабуть, і забули.
Ні,
<laughs> У нас таке все: картопля, макарони, гречка, плов варимо часом. Салати робимо. Сільотку привезли, то ми шубу зробили. Шубу, картопля.
ну, давно рідкого не варили, треба, до речі, щось приготувати.
З дому висилають часто, але висилають багато, і воно в основному ми не встигаємо його з'їсти, і воно портиться. То стараємося і так його пороздавати.
Хлопцям передаємо на позиції, собі лишаємо і на локаціях так само.
Не передавайте, бо воно спортиться. <laughs> Не хвилюйтеся, їсти є.
Да, з дому все хвилюються, що ми тут голодні, <laughs> голодні, холодні. Ну і цілий час каже, що не треба там, ну, там зайвий раз щось відправляти, то да.
Взяти тільки державного забезпечення там дуже багато, ну, типу, йде, і ще плюс домашнє, ну. А воно вже зараз так стало, що воно не відрізняється. Державне чи домашнє, воно все свіже, все нормальне. Змінилось набагато, що брати на початку війни тих дронів, можна сказати, взагалі, про скиди ми взагалі мовчимо, бо їх почти не було, ну, не використовувались. А зараз десь піднімеш голову і не побачиш все, ну, типа, дуже сильно змінилося. Зараз важко стає, треба весь час слухати небо, дивитися, бо як не дай Бог прогавиш, та й... Виконували бойове завдання і засік нас коптер. Скинув скид нас, є у нас пробоїни тут, тут і в прицелі. Слава Богу, всі живі, всі встигли відійти, сховатися. Вже ми відправляли її на завод, вже її підлагодили, все нормально.
В першу чергу треба е, ну, да, мати довіру один до одного.
Довіряти один одному і полагатися, що у разі чогось він не кине тебе. Ну, у нас такого немає. Ми один одному всі довіряємо і знаємо, що у разі, навіть якщо триста, то він тебе витягне. Ну, типу, з таким мотивом ми йдемо на що один одного по-любому хтось зможе забрати, не кине в біді.
Я зараз на початку такому підписую контракт і стаю начальником протитанкового відділення.
Важко сказати.
Е, ну, е, думаю, трохи кар'єри, та й воєнна, воєнна кар'єра планую собі далі. Піду вчитися десь на офіцера, як війна може де закінчиться, та й, та й щось то воно вийде з того.
Ой, я так <laughs> ще не бачу, коротше, до кінця, але ж я маю сім'ю. Продовжувати жити з сім'єю, щось нагаджувати. Можливо, ще народити доньку ще одну. Доньку маю, щось мені хочеться доньок ще. Вона дуже пишається батьком і дуже чекає додому. Як обереги від доньки передача. Ну, дала такі брелочки, побрякушки. Кожен раз, коли вони мені, ну, чи брязкнув, чи я попався на очі, ну, я завжди згадую, від кого вони і для чого вони. Вони мені гріють серце і душу і завжди нагадують, що є е, заради кого жити, то треба теж ставитись до бойових завдань не тільки з відвагою і е, там, рвінням, але і знати, що тебе чекають вдома і треба повертатись живим.